Понеділок, двадцять восьме серпня. Віруйте в істину й живіть згідно з нею. Адже через віру в Ісуса Христа ви всі сини Божі. Послання до Галатів три двадцять шість. Ісус Христос – відбудовник, сатана – відступник і губитель. На землі триває боротьба між князем життя і князем цього світу. Викупитель світу не планував, щоб викуплений ним спадок жив і помирав у своїх гріхах. У чому ж тоді річ? Чому так мало людей навертаються та спасаються? Тому що багато так званих християн діють так само, як великий відступник. Вони дозволяють сатані складати для них плани. Він робить їх відступниками, невірними Богові, противниками його приписів і законів. Таке становище прирікає істинних християн на тяжку, виснажливу працю. Їм доводиться переконувати беззаконників у тому, що вони грішники, оскільки гріх є беззаконня. Наскільки більше можна було би зробити для Христа, якби всі, котрі мають світло, знають істину і вірують в Його Слово, жили справжнім християнським життям, були безкомпромісними послідовниками вчення нашого Спасителя Ісуса Христа. Нині є чимало щирих, розважливих, співчутливих чоловіків і жінок, які могли би багато чого зробити для Христа, якби передусім шукали Його всім своїм серцем, наблизилися до Нього і цілковито віддали себе Йому. Як Божому народові нам доводиться стикатися з тим самим протиборством, з яким стикався Христос. Люди з нечистими думками, пасивні та байдужі, заздрісні й упевнені у власній праведності, ставали головним каменем спотикання на його шляху. Ті, котрі служать йому сьогодні, побачать на своєму шляху ті самі перепони. Усі, котрі беруть участь у Божій роботі як співпрацівники Христа, повинні не тільки проповідувати істину, а й втілювати її у практичне життя. Люди повинні встати і діяти в цих надзвичайних обставинах. Вони мають прийняти божественний дар золотої оливи, щедрі благословення. Це дасть їм змогу встати і світити, бо прийшло їхнє світло, і на них зійшла Господня слава. Дивіться Ісаї, шістдесятий розділ, перший вірш. Ті, котрі стверджують, що вірять у Боже Слово і водночас плекають у собі спадкові й набуті риси власного характеру, стануть найбільшим каменем спотикання, з яким ми зіткнемося, коли викладатимемо величні, святі істини для нашого часу. Віруючи в істину для теперішнього часу, мають втілювати її в практичне життя і жити згідно з істиною. Їм потрібно досліджувати Слово і споживати його. Ось що означає їсти тіло й пити кров Божого Сина.
Віруючі мають зробити Його Слово, котре є дух і життя, основою свого щоденного практичного життя. Це хліб з небес, що дає світові життя. Ось так, друзі, Господь дає кожному з нас своє життя, тож приймаймо його і живемо.